З якої ж речі ті талановиті люди, які роблять справді літературу, вони йдуть в такому, на такому некрасивому тлі. От. Правда, це що називається постмодерн. Але я вам скажу, що посттоталітарне суспільство, постгеноцидне суспільство, постмодерн, все пост і пост, а пост – це після. А, а попереду що буде? Розумієте, і оце пост-пост, я вам скажу, мені особисто набридло. Мені здається, що е, треба вже вистрілити із стартового пістолета і побігти, бо ніж підходити до фінішу, до пост, до фінішу з поразкою, треба все-таки уже вийти на старт нам всім і думати про перемогу. Дякую.
Академік Іван Дзюба готує нову книжку і, зокрема, монографію про творчість Ліни Василівни. І першу верстку твору ми передали Іванові Михайловичу. І ось що він мені сьогодні телефоном зранку сказав коротко про враження. Він був першим читачем фактично цієї книжки, окрім тих, хто працював з рукописом. Записки українського самашедшого – вражаюча хроніка душі інтелігента в світі абсурдів українського. Ой, здається, я... Зараз, зараз, зараз. Так. Записки сумасшедшого, вражаюча хроніка душі інтелігента у світі абсур... абсурдів українського і планетарного. Стаючи індивідуально пережитими, вони створюють високий емоціональний та інтелектуальний градус твору. Дуже бажано і важливо, щоб цей роман було перекладено іншими мовами. Це дало б змогу світові побачити Україну і самих себе українськими очима. Так сказав про цю книжку «Записки українського самашедшого» Іван Дзюба. Я хотів би надати перше слово і хотів би нагадати, що у нас часу тільки до другої години. Я хотів би надати перше слово Юрію Макарову. А немає пана Юрія? Ага. Та, бо...
Ми вас обожнюємо. Щастя, здоров'я, радості від усього серця. Я вас журнал плачу.
А тепер просив би короткі запитання, якщо в когось вони є. Хто би хотів перше запитання? Прошу.
Як ви оцінюєте те, що в парламенті зареєстрований закон про надання російській мові другої державної? Дякую.
Мова про літературу, якщо можна, щоб ми говорили про літературу, бо про політику говорять сьогодні всюди і всі.
Ну, я... А чого це, Іване, а чого це мова стала вже ж політикою? Ви розумієте, от в цьому і є весь, весь парадокс. Мова стала політикою. Хто має право? Розумієте, десь я написала, правда, один професор у мене це цитує без лапок, от, але і в цій книжці є, що, що розумієте, що мова завжди була мовою спілкування. Мова – це інструмент спілкування. У нас це фактор відчуження. От. І у нас це чомусь вийшло на площини політики, це безглуздя. От, це дуже велика тема, я не хочу затримувати вашу увагу, але, знаєте, я зараз буду друкувати статтю, яка називається «За далем даль». Колись у Твардовську була поема «За далью даль». От. А я написала статтю, і навіть лекцію таку читала, «За далем даль». І там всі ці проблеми е, є. От. Погано я ставлюся до теперішньої ситуації, от, і вона огидна. І потім, якби ж вони хоч російською мовою вміли говорити, то я коли слухаю цей парламент, от, розумієте, тільки виписую їхні волапюки. Це дуже страшно. От. Словом, мова повинна бути виведена із площини політиканства. То навіть не політика, то політиканство. От. І ми всі повинні нарешті зайнятися ем, цією проблемою, щоб, щоб, ну, словом,
Слово Ірині Геращенко.
Дорога Ліна Василівна, дозвольте, будь ласка, від щирого серця подякувати вам за цей подарунок, який всім нам ви даруєте до Миколая, що в нас є що почитати насправді. От я хочу сказати, що щоразу, коли, вибачте на слові, депутат кудись приїжджає, від нього вимагають подарунків якихось. Що вожу я з собою завжди, чесно? Я з собою вожу українські книжки в бібліотеки, тому що в сільських бібліотеках дуже мало сьогодні нових книжок.
І вони дякують весь час, але говорять, ну, Ірина, дякуємо, там ми це привезли, словники, це все чудово, привезіть хоч щось Ліни Василівни, будь ласка. Найти ж з вогнем неможливо. Я думаю, що це ви сьогодні зробили подарунок всім нам, а в першу чергу тим вашим фанатам, тим вашим читачам, які є в кожному українському місті, чи це столиця України, чи це маленьке місто, чи то крихітне село. От єдине питання, яке я зараз задам, де можна буде купити вашу книжку? Чи як таке зробити, це вже до Малковича, мабуть, більше питання, як зробити, щоб її можна було всюди е, купити. І я ще хотіла сказати вам е, дякую за той аванс, насправді, який сьогодні ви дали українським журналістам. Тому що це аванс. Дуже б хотілося, щоб українські журналісти дивилися на світ очима українських журналістів. Тоді ми так само мали українське суспільство, так само українські політики. Я це сприймаю як аванс. Ви велика людина, і ми вас дуже-дуже любимо. Дякую.